У Лозовій на кладовищі біля могили Героя України та почесного громадянина Лозової танкіста Олександра Лавренка зібралися його сім'я, побратими, представники місцевої влади, народної депутатки Юлії Світличної, лозівчани. Жалобний мітинг відкриває лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Сьогодні ми зібралися пам'янути нашого героя, лозівчанина, який з перших днів пішов воювати і загинув. У нас така традиція завжди приїжджати і віддавати шану Саші.
Олександр Лавренко загинув двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого в боях на Донеччині. Підполковник Микола Нагорний на той час був заступником командира танкового батальйону дев'яносто третьої бригади, де служив Олександр Лавренко. Військовослужбовець пригадує, як дізнався про загибель Олександра.
Чи двадцятого, чи дев'ятнадцятого числа екіпаж танка п'ятсот сімдесят один, командиром якого був Олександр Миколайович, перестали виходити на зв'язок. Ну, була така надія, сподівання, що, можливо, десь заблукали, можливо, втратили зв'язок, можливо, танк підбитий, екіпаж евакувався. Але, на жаль, цього не відбулося і скинули ссылку з інтернету, пошкоджений танк і тіла загиблих героїв перед ними і їхні документи.
Побратими згадують Олександра як добру, чуйну та життєрадісну людину. Він любив життя, родину та Україну. А ще його називають справжнім професіоналом, який міг завести танк без двигуна та солярки. Пам'ять військовослужбовця та всіх загиблих героїв присутні вшановують хвилиною мовчання. Отець В'ячеслав служить панахиду.
Хотілося б подякувати батькам за те, що ім'я Лавренко, воно сприймається як Лозова. І всі вже прекрасно знають, хто це.
Наприкінці жалобного мітингу до могили героя покладають квіти.